Вітаю! На кухні позна година, я готую хліб, бо до супа, до завтрашнього, потрібен хліб, а в мене його немає. Так можна сходити до магазину, але ж ну, настрій зробити хліб. Так, я, мабуть, столову ложку цукру поклала, сіль. Так, і назва хліба. Одразу назву нужно придумати, потрібно. Бо щоб, щоб хліб вийшов, <laughs> назва потрібна. Гарний настрій у мене вже був. Хліб такий. А назвемо дуже гарний настрій. Так. І хліб буде дуже гарний. Так. <laughs> Аж смішно самої. Е, сіль, цукор, дріжджі, дріжджі, яйце. Упс. Яйце я помила. Так. Клітковина від чуфи. Я робила напій арчата. Клітковина залишилась. Так. Даже не знаю. Ну, кладемо воду, льємо. триста тридцять грамів води у мене було взагалі. Я не знаю. Це у мене льняне борошно. Дуже гарне. Ну, мабуть, може і не просіється. Бо помол такий недрібненький. Так, не просіюється. Значить, додаємо так. Тепер беремо ось це і теж додаємо. А що це? А, скажу тільки тоді, якщо хліб вийде. Так що насипала три щепотки якоїсь трави, пахучої трошки. І зараз я все одразу сиплю, так? Насипаю конопляних насінь.
Так, насипали. Тепер насипемо борошно зеленої гречки. Так. А зараз за кадром е, насиплю дві чайні ложки ось такого борошна. Це не борошно, я потім скажу, що це. Добре, зараз скажу. Це гуарова камедь. Така речовина з рослин, яку додають, і, і борошно, яке без глютену, гречане борошно, я думаю, що без глютену. Так. Воно гарно випікається. Так, додаю воду ще і ще додала борошна гречаного. Все це перемішаємо і поставимо до холодильника. Ой, потрібно щось іще. Так, зараз. Ще потрібно дві столові ложки оливкової олії. Одна, дві. Так. Ось тепер все. Перемішуємо і накриваємо і ставимо до холодильнику. На ніч. Перемішала ложкою і ось так розрівняю, і все. Руками нічого не вимішую. Так, хліб, хліб можна по-різному готувати. Так. Все. До ранку. Ось так стояла в холодильнику. Так, з рушником, бо в мене не знайшлося багато плівки, бо потрібно ось так покрити плівкою, а потім зверху ще. Так, тільки зверху недостатньо, бо буде обветрюватись. Так, а зараз ось так у нас було. Воно, мабуть, іще більше піднялось, трошки опустилось. Ну, таке рихле. І зараз ми будемо випікати. Можна випікати в, одно, в однієї формі, а можна щось придумати. Не знаю. Якщо вийде багетами зараз зробити, то зробимо багетами.
Ось так. Гарнесеньке тісто. Дуже гарнесеньке. Відлипає. Але ж я багетами ніколи не робила. А в мене є така штука спеціальна, щоб покласти багети. Тому будемо робити. Так. <laughs> Аж самої смішно. Так, три штучки у мене. Три багети. Так, що я тут показую? Зараз розділю на три штучки і спробую їх. Так, щось зам'яке. Ну, якщо б в одну форму висипав все і все гаразд. А тут проблемка. І нема нікого, щоб підказали. Добре, будемо первопроходцями. Але ж потрібно було подивитись рецепт, як робляться багети. Бо щось нереальне. Але ж я ось так виклала. Але ж ось таке дуже м'яке тісто. І я його ось так <laughs> обвалюю, обвалюю і швиденько викладаю. Так що ось така краса вийшла. <laughs> Так. І я ставлю в духову шафу, але ж на мінімальну температуру п'ятдесят градусів, і хай так постоїть десять хвилин. А потім увімкну більшу температуру і будемо, і будемо їсти хліб. Дивіться, який гарний хліб вийшов. Дуже гарний. І вже один багет ми з'їли. Смачно, аж страшно, так. І правильна назва – дуже-дуже смішний хліб. Бо стільки я туди поклала всього, а він все одно вийшов. Так. М'ягесенький знизу, зверху. Так, хрумкий. Супер. Супер смак, супер користь. Так, ось так відламалось тут. Ну, я вже не буду їсти, бо поснідала. Так, ми покладемо наш хліб ось так. Це я, коли готувала, відламала, щоб подивитися, готов чи ні. Так, і після цього ще, ще десь п'ятнадцять хвилин тримала. Але ж, якщо багет готують двадцять п'ять хвилин, то я, мабуть, готувала час, бо температура в мене була, ви ж пам'ятаєте, спочатку десять, ой, п'ятдесят градусів, десять хвилин, а потім сто вісімдесят градусів, і майже час я готувала. Так.
Супер! І ще нагадаю, ось це гуарова камедь. Обов'язково, хто випікає хліб і хоче е, безглютенового хлібу, придбайте і будете завжди їсти смачненький хліб з любого борошна. Так. Все. А тут так і написано, тільки перекласти. Від алергії. Хто, так, хто не хоче, щоб була алергія, ну, у кого алергія на глютен. Все. Ходіть здорові. Побачимось, па-па.